Я то знаю, але ми ж просто, ну, викладаємо постійно пару кусочків і тримаємо, якби щоб в нас було. Це як бачимо, сьогодні знову нас там зустрічають щитами, будемо сподіватися, що ми пройдемо скоріше, то проблем ніяких не буде. Бо вони вчора бачили, що ми нічого не порушували, поводили чемно. І будемо сподіватися, що сьогодні буде те саме. Так, знімаю, так тримаю знизу камеру. Ну, сьогодні навіть так щитами не перегороджено, як було вчора. Вчора було плотніше, вчора вони там стояли, там жорстко, так здається. А сьогодні, бачите, сьогодні так три щита. От. І, по-моєму, навіть без масок стоять. Вчора вони маски понадягали з переляку. Один дуже боявся, щоб його обличчя не зняли, то я навіть не все відео ставив, бо думаю, там за дітей, там туди, думаю, боже, кому ти треба, тим паче, що твоїх дітей буде захищати. Так цілий автобус під'їхав. Ну, але я думаю, він тут не буде зупинятися, він поїде туди вниз, бачите, вони зараз посипаються. Там в них стоянка, ми будемо йти, то ви побачите. Там в автобусах прямо, на вулиці в автобусах, так. Вон Таніна лисівочка, до речі, вісить. Бачите, це ми чіпляли. От, і там, дивіться, можна звернути увагу, тут, отуда, от, бачите, тут вони, це, а тут можна навіть от обійти, туди піти собі спокійно, і все. І ніхто нічого не може. Або через оцей провулок ще можна так само, там трошки, тобто проблем немає. Пройти. Якась така цікава машина. Чи це хтось тут живе, чи не живе. Ого, а там вони тут вже два кордони зробили. От. Добрий день. Добрий день. Пустіть нас до церкви.
Ми помолитися прийшли.
Ми йдемо до церкви, пустіть нас, будь ласка.
Добрий день.
Пустіть мене до церкви, я йду помолитися.
Ну, разве що один заходить, один виходить.
А як це один заходить?
Якщо ви хочете, так можете.
А я...
Ні, всі не можете пройти.
Ну, а що в церкві по одному це? Як ми... Ну, я хочу молитися, може, можливо, ще хтось там хоче молитися.
Ну, можете, один прийшов, другий вийшов.
А як це так?
Так.
А як це так? А як це, що це за молитва така, якщо ну, я хочу молитися сьогодні годин-дві, а люди будуть мерзнути?
Ну, зрозумійте, говорю, є постанова,
Про церкву щось сказано?
там сказано про територію.
Ну, яку територію? Територію Дзвінкова Криниця?
На територію, яку ви хочете зайти, там сказано конкретно, говорю, неможливо, говорю, проводити мирні зібрання, походи,
Де там конкретно?
Де там?
акції.
Де там? Скажіть, будь ласка, про Дзвінкову криницю.
Зачитайте, будь ласка.
М?
Зачитайте, будь ласка, де там про
Яка
Взагалі
Дзвінкову криницю.
територія?
було б неплохо копію кожному.
Якщо у вас є копія, можете нам надати.
Про дзвінкову криницю нам цікаво, що там є.
Копію зараз прийде державний виконавець, приїде, вони вже в дорозі.
Так в церкви там есть какое-то отношение?
Вони вам вручать. Я працівник міліції, а?
Ну, а при чем тут милиция к церкви, извините? Очень хочется помолиться.
Ні, я не за те саме, ви за копії сказали. Приїде державна виконавча служба, вона вам зачитає, вручить вам копію, якщо це вам потрібно. Я можу вам...
Мы хотим молиться.
Вам особисто одному можна, другий потім прийде.
Почему?
Почекайте, громадянин, почекайте.
Ну, давайте вместе, ну, как-то хочется.
Ви сказали, що можна.
Ну от ви заходите, дивіться.
Ну і що, ну правильно.
Ребята, ну сказали ж, закрите, говорю. Вийдіть, будь ласка.
А чого вийдіть? Чому?
Ну вас толкать ніхто не собирається.
Ви обмежені. А хто ви А хто?
Ви що, не зрозуміли чи що?
Я молитися йду.
То я ж вам говорю, давайте зачитаємо.
Ви забороняєте мені молитися?
Я вам не забороняю, я вам зараз зачитаю постанову.
Дайте мені документ, що ви забороняєте мені молитися.
Там є про те, що молитися не можна. Ви що, не чуєте, що вас запитують? Там є про те, що не можна молитися.
Коли я хочу молитися, мене не цікавить ніякі.
Піша хода теж заборонена.
Так це не піша хода, я сам по собі йду.
Так а ви туди ж переміщатиметесь на пішоході.
Давайте ми по одному будемо заходити.
Документ, що я йду молитися.
А ні, можете нас понести
Давайте ваш документ, зараз ось
Я
туди на
запишу.
не маю документа і не хочу мати документа.
руках.
Я не зобов'язаний мати документа. Я йду молитися в церкву.
Тоді, вибачте, вас туди взагалі тоді не пропустять.
А як це не про?
Чекайте, де написано, що я в церкву?
Якщо ви без документів, якщо ви без документів, то вас туди взагалі не
А чого? А де в церкву треба документи?
Де написано, що я в
пропустять.
Когда в церковь спрашивали документы, дорогой мой?
церкву без документів повинен ходити?
Коли це в церкву запитували документи?
Вийдіть, будь ласка, сюди, я вам зараз зачитую.
А ви представтесь, будь ласка, хто ви?
Я під церквою маю право.
Майор міліції Соляник Леонід Миколайович.
Я під церквою.
Соляник Леонід Миколайович, так, порушує конституційні права
Да.
Ко мне лично.
людей.
Я иду в церковь молиться.
Я не порушую права.
Ви порушуєте, я йду в церкву молитися, ви порушуєте Конституцію України.
Це ви
Пожалуйста,
Ви
порушуєте постанову.
документ,
яку там є про церкву і про заборону. Там є про церкву і про заборону молитися. От назвіть мені місце, де сказано, що в церкву треба ходити по одній в цій постанові. По одній.
Я
Сказал Моисей народу: не бойтесь, Бог пришел, чтобы
Що по черзі?
виходячи з тієї ситуації, яка тут, щоб не обмежувати вас, зробити хоча б якесь для вас, говорю, добре діло.
испытать вас, и чтобы страх его был перед лицем вашим, дабы вы не грешили. И стоял народ вдали, и Моисей вступил во мрак, где Бог.
Я вам сказав, ви можете туди пройти,
И сказал Господь Моисею: царь
Ну так ми
але
скажи сынам
вчора були,
пройти тільки таким образом ви можете.
Израилевым, вы видели, как с неба говорил вам. Не делайте предо мной богов серебряных или богов золотых, не делайте себе.
Де це обмежено? Де це обмежено? Ми можемо по одному заходити, я не спорю.
Тоді питань немає. Ви все можете.
Сделай мне жертвенник из земли,
Питань немає, ви все
Ну
принеси на нем
можете.
то давайте, щоб ми мирно,
всесожжения твои, мирные
Но
нормально пройшли, чого ж ви тут
жертвы твои,
тут ви нічого
провокуєте?
овец твоих и волов твоих на всяком
не можете, бо тому що є
Де? Де там сказано?
месте, где я положу память имени твоего, и приду к тебе и
постанова Київського окружного адміністративного суду.
І там є про
Все.
благословлю тебя.
церкву і про заборону
Ви не можете.
Если же будешь делать мне
молитися?
Ні.
жертвенник из камней, то не сооружай его из бревен.
Зачитайте постанову, будь ласка. І так, коли ви зачитуєте,
З розстановкою.
Я в церковь иду. Причем здесь постанова ко мне?
мені зачитайте постанову, яка відноситься до мене зараз.
У меня полная сумка икон.
Будь ласка, читайте постанову, яка відноситься до мене.
Зачитайте, зачитайте, зачитайте постанову. Постанову.
До вас?
Да, і до мене так само окремо.
31 грудня, місто Київ, номер 810/7160/13-А. Київський окружний адміністративний суд у складі головуючої судді Шевченко, розглянувши в порядку письмового провадження адміністративну справу.
Написано, де є, покажіть мені, хто має право обмежити мою свободу совісті.
За позовом до Новопетрівської сільської ради Вишгородського району Київської області, голови громадської ініціативи «Вільні політв'язні» Ластова, громадського руху «Борці за благоустрій», відповідальний за акцію Гринюк, громадської компанії «Ні політрепресіям», відповідальний за проведення заходу Сагал.
Я маю право молитися в будь-якому святому місці на території України. Я не зобов'язаний носити ніякі документи.
Про обмеження права на мирні зібрання встановив 31.12 о 12:35 до Київського окружного адміністративного суду звернувся позивач Новопетрівська сільська рада Вишгородського району Київської області до голови громадської ініціативи «Вільні полі».
Міліція до церкви не має ніякого відношення. Та ви забезпечуєте. Так що до церкви не пускаєте? Так що ви в церкву не пускаєте?
Решение вступило в закон силу, секундочку.
Тихо, тихо. Тихо.
Так ви будете перебувати?
Не, ні, читайте, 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 читайте.
Нет, так оно
Ну, я ж не можу
Читайте.
время не вышло.
зрозуміти, вас хтось один
Читайте, читайте, будь ласка, читайте,
Читайте, читай, ну, потім
командує чи вас
читайте, читайте.
запитання дам.
командує?
Читайте, бо тут нема організації, тут кожен сам по собі.
Ну так давайте, якщо кожен сам по себе, говорю,
Ну зачитайте, ну ми ж слухаємо
Ні, але ми
то я не
вас.
слухаємо.
зможу, говорю.
І для мене.
Будь ласка, ну. До голови громадської ініціативи «Вільні політв'язні» Ластова, громадського руху «Борці за благоустрій», відповідальний за акцію Гринюк, громадської компанії «Ні політрепресіям», відповідальний за проведення заходу Сагал, про встановлення обмеження права на мирні зібрання, пікетування пішої ходи, демонстрацій, мітингів, зборів тощо, шляхом заборони відповідачам, згідно повідомлень та іншим суб'єктам, які реалізують право на мирні зібрання, проведення безстрокових заходів, акцій тощо, з 1.01.2014 біля та навколо резиденції президента України Межигір'я за адресою Київська область, Вишгородський район, село Нові Петрівці, зокрема по вулицям Івана Франка, Дачній, Княгині Ольги, Межигірській, Білого Спаса, Петропавлівській, Івана Богуна, Лисенка, Чубинського, Монастирецькій, Палія, Вишгородський, Святославський, Ігорівський, Володимирський, Борисоглібський, Яровій, Галицький, Шевченка, Островського.
Угу. Це якісь нові.
В обґрунтування позовних вимог позивач зазначив, що 28-29.12 до Новопетрівської сільської ради Вишгородського району Київської області надійшли повідомлення заявки голови громадської ініціативи «Вільні політв'язні» Ластова, громадського руху «Борці за благоустрій», відповідальний за акцію Гринюк, громадської компанії «Ні політрепресіям», відповідальний за проведення заходу Сагал, про проведення відповідно з 2 по 10 січня 2004 року з 10:00 до 13:00 годин громадської політичної акції під гаслом «Свободу політв'язням» за участю близько 50 осіб з використанням звукопідсилюючої апаратури, включаючи мегафон з функцією сирени та відеотехніки, транспарантів, плакатів, прапорів та іншої символіки. З 1.01.2004 безстрокове пікетування з вимогою організації контролю над процесом ремонту дорожнього покриття в Україні з використанням мегафонів, банерів, наметів та відеозйомки.
Я не читаю.
Орієнтовна кількість учасників 500 чоловік.
Я це зачитую, це конкретно які організації були звернулися.
Та читай далі, читай.
Вчера нам зачитывали, только ну вот такое было.
Тихо, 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 тихо.
Да. Ні, дивіться, я вам зачитав, даби, що ви зрозуміли, чого винесено.
Тихо, тихо. Так. Ну добре, тут є представники тих організацій, є тут пікети, політичні гасла, тут хтось проти, я йду молитися.
Чого? Ні. Ну ви. І ще раз, дивіться, тут у нас іде перелік.
Я йду молитися, я не маю відношення до цього.
Я зачитав более вам більше, чого ця постанова на сьогоднішній день є.
Ну, тут, ну вона нас не стосується на даний момент.
Мене вона стосується.
Ну чому вона не стосується?
Ну як? Ну що, ми несемо політичні гасла, ми представляємо ці партії, політичні структури.
Давайте я тоді постановив. Що суд постановив? Я вам зачитаю.
Угу. Зачитайте.
Заборонити під цим соусом взагалі все. Все.
А дихати можна тут?
А где это біля та навколо просто место можно определить, где, что такое
Може будете душити нас тут? Не спіши, не спіши, зараз я вам зачитаю вже.
Ну, навколо у нас вся Україна виходить,
Ну,
Постановив, да.
понимаєш? У нас
навколо
Я вам зачитав,
є
весь світ, весь глобус.
да, постановив.
гніздо і навколо вся Україна.
Адміністративний позов задовольнити частково, встановити обмеження прав на мирні зібрання, пікетування, пішої ходи, демонстрації, мітинги зборів тощо, шляхом заборони відповідачам, згідно повідомлень та іншим суб'єктам, які реалізують право на мирні зібрання, проведення.
А в нас не мирне зібрання.
Ну вам же сказали, тощо.
А
А то, что
А то що, це нас
то, що це не касається.
Ну як
Все, що
не стосується.
це не касається?
то, що...
Не стосується.
Це
дышать это то, что вот я стою здесь, дышу.
Це заборонено?
Это то еще?
Будете душити нас?
Разрешите мне, пожалуйста, дышать.
Не, давайте
Хай
20 чоловік
так.
дочитає, хай дочитає. Йому самому смішно, хай дочитає.
Как с села ходят в церковь, скажите, пожалуйста.
з 1.01.2014 по 31.01.2014 року по вулиці Івана Франка, 19, в селі Нові Петрівці, Вишгородського району Київської області, біля та навколо офіційної резиденції президента
Как с села ходят в церковь? По одному, да, ну и пропускают.
Офіційно є, так.
України Межигір'я.
А вы знаете, что это заповедник?
У зазначеній частині постанова підлягає негайному виконанню.
Тихо.
У задоволенні решти позовних вимог відмовити, стягнути з Новопетрівської і так далі.
Все.
Этот сам.
Ну ясно. Значить, вулиця Межигірська там не вказана. Увага, вулиця Межигірська і дорога до церкви там не вказана.
Ви проживаєте тут?
Тому, будь ласка, і молитва, і це не вказано. Тому люди, давайте це.
Я,
Давайте, будь ласка, скомандуйте, щоб мене пропустили молитися, щоб не було ніякого шкандалю.
виходячи з тої...
Давайте нормально.
Ні, питань немає. Я вам сказав, ви зараз предоставляєте документи.
Молитися, я ж кажу, все. Можна йти? А на які, де в постанові вказано про документи?
Працівник міліції, ви тут проживаєте?
Ні.
Да, а яке відношення? А що в Україні немає? А що в Україні обмежено?
Даби не допустить, даби з
Ви обмежите мої права
Вона що, надзвичайний стан?
вашої сторони не допустить провокативних дій, ми вас запишемо і вас пропустимо.
А яких провокативних? А на підставі чого ви хочете записати?
А що я поганого вам зараз пропоную?
А чого ви маєте переписувати? Ви порушуєте Конституцію.
А чого? Чим я порушив?
Тим, що ви збираєте інформацію.
Інформацію. Ну ви...
Ви збираєте незаконно.
Так, а як?
Є 63 стаття Конституції, яка забороняє мені вам давати будь-які ці.
А чого мені не зібрати? Чого мені не зібрати? Якщо на сьогоднішній день тут постійні провокації, постійні.
Давайте
На підставі тут, що проводяться слідчі дії.
І ви зараз зайдете
Тут
Ми тут вчиняли провокації.
туди і не зрозуміло, що ви там хочете зробити.
Я вчера зашел, И читал молитвы.
Да, я вчора був і позавчора був, жодної провокації тут не вчинив, і от половина ваших хлопців мене тут бачила.
Я лично читал молитвы.
Может, в вашей душе что?
Охраняйте нас и как положено проведите, если боитесь провокации.
Все. Да, можете з нами йти, ми ж не проти. Якщо хтось буде порушувати, будь ласка,
Пойдемте, мы будем только рады.
Ми тут провокації вчиняли.
затримуйте, перевіряйте документ.
Вчера меня лично два беркутовца проводили туда, проводили обратно.
Я для виходу з ситуації я вам запропонував теж.
Вообще. Что?
А де тут є сказано, то
Не,
Пойдемте вместе помолимся, ничего не
це порушення наших прав.
Зайшли,
имеем плохого.
незаконные действия.
вийшли, зайшли, вийшли. Я вам запропонував.
Да, зайшли,
В смысле?
Это в церковь
В
мы идем.
по одному не
Одному.
церкву не ходять.
Не, мы идем,
ходят, это, извините, день
Розумієте, ми,
мы идем.
назад.
наприклад, одна людина читає молитву, а інші слухають.
Я вам запропонував те, що...
А чого ви порушуєте наші права?
Пойдемте вместе молиться, пойдемте. Мы все, в конце концов, люди братья.
Я вам
Что?
Пойдемте молиться, мы к вам
запропонував,
Не,
плохого
Я
як вийти з ситуації.
ничего не имеем.
ну мы пошли.
керуюся святим письмом, де написано, де збереться вас двоє або троє, там я посеред вас.
А яке запропонував?
І
Не підходьте ззаді, будь ласка, станьте в сторону.
тому Христос іде до людей, де збирається двоє і троє.
Ну Христос ззаді не підходив до людей, він завжди спереді заходив.
Двоє або троє.
Ви також до мене задом.
Так ви ж стоїте, ви ж ззаді зайшли.
Так а що ж мені робити, якщо людина кричить
От, так.
Давайте по теме. Причем здесь сзади, не сзади?
мені піде те саме?
Так, ну так отож.
Ну, причем здесь вам
Ну так я ж
Ну не треба
говорят,
Ну
говорю, Христос ззаді
робити.
чого ви порушуєте наші права?
не заходить до людей. Він наперед йшов до людей.
Чого ви порушуєте моє право на право
Церква для того
Не
помолитися?
будується, щоб була спільна
порушую його. Я вам
Порушуєте.
жертва.
запропонував, як його реалізувати, це право ваше.
А де це прописано, в яким законом?
Це вам запропонував я особисто.
А хто ви такі? А хто ви такі, щоб мене...
Я не хто такий,
Ну хто ви такі, щоб
а что вы предложили?
я не хто такий, я вам сказав, що тут взагалі
обмежувати, ну, порушувати мої права?
Что вы предложили?
обмежено проведення
Шановний пане,
Не, что вы
будь-яких.
А це не,
предложили?
церква будується для спільної молитви, для
там не написано про молитву.
Пойдемте молиться.
спільного жертвоприношення.
Пойдемте, мальчиков возьмем.
Молитва є спільне жертвоприношення. І Христос сказав, є святе письмо, де написано, Христос сказав, де збереться вас двоє або троє, там я буду посеред вас.
Я його не собираюсь вам розказувати, яке. Будь ласка, будь ласка.
Це площадка. Зараз ми подивимося, які тут обхідні шляхи. Бачите, тут можна, в принципі, спокійно пройти, навіть обійти туди яром, як ми той раз ходили. Спокійно сходити, просто що діти малі, і з дітьми буде трудно це робити. Оце, на жаль. А так, там стежка є. От, правда, тут смітник якийсь. Там трошки слизько і небезпечно, особливо з дітьми це. Та, з дітьми буде незручно. Ще якщо ми дорослі, ще можемо якось.
Дітей може назад відправити.
Так, ну всі подивились. Там просто трошки небезпечно, але ну, з дітьми буде важко.
Пожалуйста, представьтесь, пожалуйста, покажите ваше удостоверение на камеру.
Так, ну, як ви зрозуміли, тут таке от відбувається маразм.
Коли
Поки що я перерушив не сажати батарею.
Я показав, я представився,
Будемо думати, як далі робити.
Я хочу узнать.
Вас тут 20 нових громадянин. І
Ну, які навіть один одного не знають.
Да, согласно закону милиции,
Я ще раз об'ясняю.
Людей не треба боятися. Люди, ви Бога бійтеся.
Согласно закону милиции, каждому.
Що ви робите?
Покажіть свій документ.
Нема закону, який вам дозволяв би вимагати від людини документи.
Перед тим, як ви бігали, говорю, я пред'явив. Як давай?
Кожному конкретно.
А ви просили, щоб нас як вчора відвели колоною?
Що? Так просили, але вони якісь сьогодні якісь взагалі неадекватні.
А треба нам мужичок такий, який вчора був.
Та він вже бідолага відпочиває тут, ніч не спав, напевно.
Так їх там
На якій підставі ви мене не пускаєте в церкву? Представтесь, будь ласка. Шановний, я не знаю, хто то такий. Це якісь, ви хоч в формі якісь, так? А це людина взагалі в цивільному. І це в цивільному, яка порушує права. Мене це якийсь бандит, треба, щоб ви його заарештували.
Це не він не порушує права,
Він порушує, він вимагає від мене ідентифікацію, а це заборона про персональні дані. Чому я повинен? Я нічого не порушив, нічого ні я, ні інші ці громадяни, нічого тут не порушив. Ви бачите порушення тут?
Це працівник міліції, який вам довів ваші
Я не знаю, це взагалі людина, яка порушує всі права людей, от, поводить себе проти закону.
Вам були
Так там не сказано про нас нічого. Ми не представляємо жодних з тих організацій, які там згадують. Ми не знаходимо.
Ви не боїтеся гріха. Христос мене кликав, казав, прийдіть до мене всі
Значить, послухайте, значить, послухайте.
сумні, голодні, я вас нагодую, я вас розвеселю. А ви мені не даєте.
Дитина заглядає вже півгодини, хоче подивитися.
Вона таке цікаве показує,
Той, хто порушує права громадян, це ця людина.
Чуєте, от я вас якось не трогаю руками, а ви щось...
Запишите, мы предлагаем вам
Ну да, вам же ж все дозволено. Вам все дозволено.
Предлагаем вам пойти помолиться вместе.
А вам заборонено проведення будь-яких акцій.
Не, а ми акцію не проводимо, ми йдемо молитися.
Акцию вы проводите. Вот у вас группа лиц, непонятно с какой целью.
Заборонена, молитва поки що не заборонена в
Ще поки що в цій країні цей ірод не заборонив молитву, він не має на це жодних підстав. Він має підстави, може вигадати побити дітей, побити журналістів.
На дане время працівники міліції забезпечують охорону громадського порядку,
От, але ірод ще поки що не має жодних підстав нам і навіть не заборонили його суд.
будь-яких провокацій.
Ну, якщо будуть провокації, будь ласка, затримуйте, перевіряйте документи, везіть в райвідділ.
Как вы считаете, молитва — это провокация?
Я не можу нічого считати, я для того, щоб Я тут не можу нічого вам
Молитва — это провокация?
То чого ви нас не пропускаєте?
Молитва это провокация? Дорогой мой, молитва это провокация?
Центр по зв'язкам. Є центр по зв'язкам з громадськістю.
Так при чому тут центр? Я хочу йти до церкви.
Я забезпечую тут охорону громадського порядку.
Я хочу йти до
Молитва
Ви порушуєте громадський порядок.
Я забезпечую охорону громадського порядку.
Ви порушуєте громадський порядок. Ви порушуєте моє право на вільне пересування. Моє індивідуально. В нас немає ніяких політичних гасел, немає ніяких політичних цих.
Ми забезпечуємо охорону громадського порядку.
Вы устраиваете собственное, вы устраиваете из этого шоу.
Ви порушуєте громадський порядок. Ви порушуєте закон, ви порушник.
Мы бы пошли просто помолились и все.
Ви порушуєте громадський порядок.
А вы нарушаете конституционные
І
Це ваша власна
права.
моє конституційне право на вільне пересування.
думка. Це ваша власна думка.
Це не власна думка, це думка Конституції.
Власна думка или закон, дорогой мой?
Це думка Конституції України. Ви зачитали...
Это Конституция.
Чого ви мене не пропускаєте, скажіть?
Ну.
Я прийшов до церкви, чого ви мене не пропускаєте?
Це ваша власна думка. Всі коментарі можуть надати вам центр по зв'язкам з громадськістю.
Это какая власна думка? Пойдемте все вместе молиться. Мы
Ну, не
Там запитання,
приглашаем.
пропускаєте ж ви мене, то ви
Ребята, пойдем.
там питання задайте і все.
мені й дайте відповідь. Я хочу пройти.
Скажіть, будь ласка, до вас
Значить, це, дивіться, ви йдіть з дітьми, напевно, вас вони все одно мають право, повинні пропустити, так? От, ідіть прямо і там тільки акуратненько сходьте, геть туди вниз, вниз, поки не побачите ворота, біля воріт там по сходинках сходьте.
Я вам
Та, сходьте туди вниз, от, то, ну, тобто, чому ж діти будуть мерзнути? Там просто церква буде відкрита, цей, от, і звідти нас наберете. А ми зараз подумаємо, коротше, що це робити.